Вітаємо вас на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття, у студії Богдан Горук. Сьогодні у випуску: чи є на Івано-Франківщині новий штам коронавірусу, як відпочивали діти у пластовому таборі, а також чергова угода Коломиї з містами-побратимами. Не пропускайте найважливіше. Розпочинаємо. Бурштинська громада знову у скорботі. двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині під час виконання бойового завдання зник зв'язок із солдатом Романом Гречухом. Два тижні рідні жили надією на його повернення. Та одинадцятого серпня надійшло офіційне підтвердження про загибель воїна. Роман служив у складі штурмового підрозділу Збройних сил та до останнього подиху тримав оборону в найгарячіших точках фронту. Виконував свою присягу до кінця, захищаючи свободу і незалежність батьківщини. дванадцятого серпня Бурштин зустрів кортеж із тілом героя. Місцеві жителі, друзі та побратими провели Романа в останню земну дорогу, віддавши шану його подвигу. Вічна пам'ять і слава захиснику України. Чергове підсилення для едельвейсів. Для бійців десятої окремої гірсько-штурмової бригади передали двісті квадрокоптерів. Обладнання закупили за кошти обласного бюджету в межах програми підтримки військових формувань Прикарпаття. Ці пташки допоможуть воїнам ефективніше діяти на полі бою та виконувати розвідувальні завдання. Подробиці у матеріалі Дар'ї Базовод.
Очі для захисників. Бійці десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» отримали двісті квадрокоптерів загальною вартістю майже три мільйона гривень. Дрони закупили за кошти обласного бюджету, щоб посилити розвідку та підвищити безпеку на фронті. Голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук переконана, потрібно ще активніше працювати, щоб зміцнити нашу армію.
Ще раз хочу щиро нашим захисникам і захисницям, усім, хто сьогодні на фронті, подякувати, тому що, дякуючи їм, ми маємо можливість жити, працювати. Ми розуміємо, що сьогодні дрони – це є розхідний матеріал, тому активно потрібно працювати. Ще раз запрошую всіх людей доброї волі, підприємців, бізнес, наші всі територіальні громади не втрачати жодної хвилинки часу, а працювати для тих цілей, які є сьогодні головними і пріоритетними. А пріоритетність полягає в підсиленні Збройних сил України. Кожен внесок – це є внесок в оборону нашої країни. І саме ці тактичні речі сьогодні є надважливі На лінії фронту, тому що вони захищають головне, а найголовніше – це життя і здоров'я наших відважних, героїчних хлопців і дівчат, які захищають.
Військовослужбовець Богдан зазначає, цих дронів вистачить ненадовго, але вони надзвичайно важливі для виконання бойових завдань.
Хочу зауважити, що ця кількість дронів нам на два-три дні. Тому е, ця допомога нам важлива. Е, ми не збираємося зупинятися е, перед ворогом і бажаю е, не зупинятися всім адміністраціям без виключення е, для допомоги на десяту бригаду і батальйону «Стриж».
Долучитися до наступної допомоги десятій гірсько-штурмовій бригаді можна буде двадцять другого серпня під час благодійного аукціону. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
ковід дев'ятнадцять знову нагадує про себе. В Україні фіксують різкий стрибок захворюваності на коронавірус. У деяких областях та в Києві медики вже підтвердили новий субваріант інфекції «Стратус». У світі також поширюється штам «Німбус», якого в нашій державі поки що не виявили. Яка ситуація на Прикарпатті та де знову просять повертатися до маскового режиму, дізнавалась Яна Лазорик.
Українці майже забули про ковід дев'ятнадцять, а тим паче про одноразові захисні маски. Проте стартувала нова хвиля коронавірусу, захворюваність на яку постійно зростає. Що нас очікує далі та які симптоми недуги, пояснюють спеціалісти. У семи областях України, а також у Києві, зафіксували спалахи нового субваріанту коронавірусу. Він є високоінфекційним та швидко поширюється.
Міжепідемічний сезон він сприяв тому, що якраз е, пішла мутація вірусу, відповідно, один з варіантів омікрону, про який багато зараз говорять, стратус, він е, є, ну, не то, що небезпечний, він просто себе проявляє інакше. Порівняно з іншими е, варіантами омікрону, він є стрімкіший, тобто перебіг, поширеність цього вірусу є вищою, ніж е, попередні варіанти. Інкуб-, відповідно, інкубаційний період є коротший. Захворюваність не є небезпечна, але проявляється теж, бачите, по-різному. Низькі показники захворюваності, як і в Європі, так і в Україні, і в області, але, знову ж таки, я говорила про це, що є незначний ріст захворюваності.
Серед основних симптомів захворювання – висока температура, загальна слабкість, нежить і кашель.
Якщо стратус, то ви чули, напевно, про те, що він вражає верхні дихальні шляхи, відповідно, охриплість голосу і е, хрипи в верхніх дихальних шляхах.
Тетяна Джус нагадує про важливість вакцинації, особливо для вразливих категорій населення.
Для людей якраз старших, шістдесят, шістдесят і вище років, для людей із супутніми захворюваннями, з якимись хронічними, з імунними стрес, е, станами, воно, відповідно, є небезпечне, тому що він викличе, звичайно, важче захворювання, важчий перебіг і можливе ускладнення. Тому, е, ну, знову ж таки, як і при будь-якому вакцинокерованій інфекції, медичні працівники, в цілому медична спільнота закликає до вакцинації. Наша медична служба готова, є Відповідно, всі умови для того, щоб для госпіталізації, для лікування таких хворих. Ну і є вакцина. Зараз цими днями наша, наша установа розвозить якраз надавачам послуг, медичних послуг, якраз вакцину.
Водночас франківці запевняють, що готові до будь-яких викликів.
Важко сказати вже після того, скільки ми вже пережили за чотири роки, що нас найбільше турбує коронавірус, правда? Тому сподіваємося, воно десь, десь нам не буде нас турбувати. Ну кажи.
Е, я думаю, що коронавірус ще це смертельна е, хвороба.
Ми вважаємо, що це буде е, не дуже небезпечно, тому що цей вірус, він є е, не такий сильний, який був раніше. Симптоми в нього сухого кашлю, подразнення в горлі. Ми думаємо, що ми поборемо цей вірус.
Звичайно.
Я не захищаюся, я думаю, так небезпечно. Зараз нам і так дуже важко, але я вважаю, що люди зараз надаються дужче до медицини, але таке береженого Бог береже.
Медики наголошують, не варто займатися самолікуванням, навіть якщо перебіг хвороби здається легким. При появі перших симптомів потрібно звертатися за медичною допомогою. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломия активно розширює свої горизонти дружби та партнерства. Цього разу місто уклало угоду про співпрацю з Чорноморською громадою Одеської області. Підписи під меморандумом поставили очільники обох міст Богдан Станіславський та Василь Гуляєв. Що принесе ця нова дружба і як вона вплине на розвиток обох громад, дізнаємося від наших коломийських кореспондентів.
Коломийська громада продовжує розширювати кола побратимів. Лише за останній місяць уклали близько десяти угод про партнерство. Черговим став документ про співпрацю з Чорноморськом на Одещині.
Ми хочемо підписати такий меморандум про партнерство з містом Чорноморськ. Це колишній Іллічівськ, портове місто, яке по розмірах, по всіх таких наших, ну скажімо, подібно до нашого міста. І нам цікаво з ними співпрацювати, разом писати проекти спільні і відбудовувати нашу державу Україну і разом йти до перемоги.
Голова Чорноморської громади Василь Гуляєв зауважив, що їхнє місто у чотирнадцять разів молодше за Коломию, тож перейняти досвід прикарпатців буде корисно.
Коли ми общаємося не тільки за кордоном, коли ми общаємося в місті, в нашій ненькій Україні, ми спілкуємося і бачимо, що у вас краще. Я зараз проїхався по місту, і мені, мені дуже приємно, я бачу, які у вас чисті вулиці. Да? Ми теж так стараємося робити. Ну і, звісно, сьогодні ми не зможемо зробити таку історію свого міста. Так що ми будемо приїжджати до вас, ви приїжджаєте до нас на море. В цьому році ми вперше з часу повномасштабної війни ми відкрили свій пляж.
Співпраця передбачає обмін досвідом у ветеранській політиці, освіті, медицині, культурі та створенні безбар'єрного середовища для маломобільних громадян. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У рамках проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади» до Коломиї завітали діти з прифронтових територій, щоб провести незабутні дні у пластовому відпочинковому таборі. Тут, на мальовничих берегах Пруту, юні пластуни не лише знайомилися з давніми традиціями, а й згуртовувалися у командних іграх та активностях. Про емоції дітей далі розкажуть наші коломийські журналісти.
У межах проєкту «Пліч-опліч» згуртовані громади до Коломиї завітали сімнадцять дітей з Миколаївської громади Донецької області. Для них організували зустріч з місцевими пластунами, під час якої хлопці та дівчата вчилися працювати в команді, плавали на човнах та грали в активні ігри.
Мені дуже тут сподобалося, тут дуже гарно. Ну, природа вау, дуже класно. Враження супер. Я ніколи не була на греблі, тому хотіла б спробувати, це дуже цікаво. Е, ну і поплавати теж було б непогано.
Заступниця директора з виховної роботи Миколаївського ліцею номер один Людмила Сергієнко наголошує, що такий проєкт є надзвичайно цінним і потрібним.
Під час проєкту діти вже відвідали багато локацій міста Коломия та навколишніх сіл.
Діти отримали можливість прожити один день у пластовому стилі життя, зануритися у нову для себе атмосферу.
У нас буде сплав на човнах, тобто ми будемо по озері е, плавати на човнах, дати дітям спробувати, як то веслувати і почути себе на воді. Далі ми маємо різні локації, тобто ми маємо е, Теренівку, ми будемо мати спортивні змагання і обов'язково, як це пласт без вогню, ми будемо готувати нашу пластову кашу і будемо причащати наших гостей.
Цей день став важливим етапом їхнього відпочинку та реабілітації. Спільні активності, командні ігри та нові форми дозвілля допомогли змінити звичне середовище, поспілкуватися з однолітками та ближче познайомитися з місцевими пластовими традиціями. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Надвірні відзначили День молоді. Святкові заходи розгорнулися у міській зоні відпочинку імені Назарія Яремчука. Тут можна було пограти у волейбол, спробувати каякінг, стрільбу з лука та гвинтівки, побачити бої на мечах і армреслінг. Також були йога, шахи, шашки, майстер-класи, фотовиставка, польоти на еф пі ві-дронах, виїзна торгівля, вільний мікрофон та навіть ватра під гаслом «Спали російську літературу». Відвідала День молоді наша Іванна Осташук.
У Надвірні відзначили День молоді. Заходи пройшли у міській зоні відпочинку імені Назарія Яремчука. Для жителів та гостей громади облаштували понад десять локацій. Одна з них – стрільба з лука.
У нас відкрилася локація для стрільби з лука, яка буде на постійній основі в місті Надвірна, направлена на е, ветеранів, направлена на реабілітацію військових при лікарні і загалом на реабілітацію військових, військових в нашій Надвірнянській громаді. Також буде постійно відкрита для дітей, е, дітей е, загиблих, дітей ветеранів і загалом для всіх бажаючих і всіх, кому це цікаво.
На постійній основі працюватиме місце для каякінгу. Це хороша реабілітація як для військових, так і для цивільних.
Дуже раді, в першу чергу, що нас запросили сюди підтримати такий дійсно чудовий день. <clears throat> І погода нам сьогодні сприяє. Чому чудовий? Бо в молоді наше майбутнє і наше завдання підтримувати її максимально всіми силами для того, щоб молодь не просто виправдала наші очікування, а і була дійсно потужним, міцним майбутнім.
Велика подяка молодим людям, які сьогодні в лавах З С У. Це важливо. Тому День молоді сьогодні в нашій громаді – це підтримка Збройним силам України. А те, що в форматі Дня молоді, каяки, стрільба з лука, шахи, шахмати, волейбол, футбол. Ну, повірте, що дуже багато різних популярних, непопулярних видів спорту.
Кожна локація працювала за донат. Жителі громади та гості мали можливість долучитися до підтримки захисників, зробивши донат.
Цей захід відбувається, він благодійний, на підтримку Збройних сил України, тому біля кожної локації стоять е, скриньки, де люди можуть донатити, де люди можуть брати участь. Стартував наш захід, сьогоднішній день стартував з турніру з пляжного волейболу серед е, змішаних команд е, хлопчиків, дівчаток. Вони вже відіграли, завершились, тепер мають змогу е, після нагородження покататись на каяках, які приїхали до нас друзі, е, продемонструвати техніку плаву на озері, на таких чудових е, човнах, як каяки. Е, також багато людей, бачимо, чекає в черзі поплавати.
На території міської зони відпочинку відбувся майстер-клас з української вишивки.
Хочу залучати до цього виду мистецтва молодь для того, щоб наша традиція, прекрасна традиція жила і була ця креативність нашого народу продовжувалася. Для того, щоб навчитися вишивати, насправді треба мати одну, але не дуже необхідну річ – це дуже велике бажання і любов до цього виду мистецтва, а все решту воно знаходиться. Ми маємо дуже велике надбання нашого народу і наші зразки старовинних сорочок нам дають дуже багато інформації щодо візерунків.
А ще кожен охочий міг спробувати себе у стрільбі зі зброї під наглядом досвідчених інструкторів. Це не лише цікава розвага, але й корисна навичка, яка може стати у пригоді у майбутньому.
Це стрільба страйкбольної зброї, але вона відображує стрільбу як і справжні. Тобто в основному це стрільба йде страйкбольної. Тобто це має бути відпрацювання тактики самої зброї, тобто відчуття, як то має бути, тобто хід Можливість колективу п'ятірками, двійками орієнтуватися і працювати в парі для того, щоб якраз або захищатися, або навпаки від, відвоювати наші території.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Коли мовчання промовляє гучніше за слова. У Івано-Франківську відкрили виставку «Шлях ангела» художниці Ольги Чулінської. У її картинах не просто зображення, а глибокі відчуття – віра, біль, любов та надія. Ангели на полотнах ніби простягають крила тим, кому зараз найтяжче. Більше в сюжеті Дар'я Базовод.
В Івано-Франківську відкрили виставку калуської художниці Ольги Челінської під назвою «Шлях ангела». Експозиція об'єднує шістнадцять великоформатних полотен, що розповідають про шлях символічної героїні, втілення людської душі у пошуку себе та свого місця у світі.
Я, можливо, через себе просто показувала ці почуття, але це про кожного, про кожного із нас. Тому що кожен має на своєму шляху різні пережиті етапи, періоди непрості. А в цих картинах я відображала через жінку ці, ці переживання, і, можливо, тому вона схожа на мене. А чому саме ангел? Тому що це про свободу і про світло, яке всередині нас.
Авторка переконана, кожен, хто перегляне виставку, зможе знайти у ній щось особисте, адже теми внутрішнього становлення та духовного зростання близькі багатьом.
Ця виставка «Шлях ангела» – це не просто історія, це дуже глибока історія. Починається вона, складається з циклу шістнадцяти картин, починається вона з шляху пошуку себе, де дівчина ще без крил, і закінчується, і йде там, пізна-, пізнає себе, шукає себе, втрачає, переживає різні етапи, шукає свій талант, шукає свою внутрішню свободу, вчиться бути вільною в цьому світі.
Побачити роботи Ольги Челінської можна у залі навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Об'єднує сильних духом та завзятих. Цими вихідними на стадіоні «Юність» в Івано-Франківську відбувся відкритий чемпіонат області зі стрільби з лука «Кубок Прикарпаття». На нього завітали понад сім десятків спортсменів з різних куточків України. Серед них діти, дорослі та ветерани. Про те, як проходили змагання, у сюжеті Юлії Торконяк.
Пильність та зосередженість на цілі. В Івано-Франківську відбувся відкритий чемпіонат області зі стрільби з лука «Кубок Прикарпаття». Ветеран війни Іван Роман йшов до цього спорту майже рік через операції, лікування та реабілітацію. Ще в лікарні йому запропонували просто поїхати постріляти, а тепер він бере участь у чемпіонаті.
Ви подивіться на мене, я кажу, куди я поїду стріляти? Ви знущаєтесь чи що? Вони кажуть, ну поїхали, просто поспілкуємося. І... А в той день була пасмурна погода і були, проходили всередині, в приміщенні. Каже, поп'ємо кави, поспілкуємося.
Я поїхав з ними, і в той день мені Катерина запропонувала зробити мій перший постріл. Технічно, ну, допомагають тренери, звичайно, в цьому напрямку, зрозуміти, відчути. Ну, багато праці мені над собою треба, тому що, ну, я взагалі зараз стріляю в пов'язці на очах. Я стріляю на осліп. Я зараз, е, ну, поки приймаю участь єдиний в змаганнях в такій категорії. Є в мене прилади, які мені допомагають, ну, визначитися напрямок пострілу, а все інше залежить від мене в більшості.
Своїм прикладом Іван залучає до стрільби не лише військових, а й людей, які з різних причин втратили зір. А от Анна із Луцька займається стрільбою вже три роки. До цього дівчина відвідувала танці та плавання, але зрештою обрала саме цей вид спорту.
Я була дуже довго сиділа просто вдома, мені не було чим зайнятися. Тренера прийшли в нашу школу показувати, що це таке. І мене це затягнуло, і я почала сюди ходити. Тут має бути сила, але має сила бути всіх. Ну, дівчата, хлопці, там немає різниці. Ну, це трошки тяжко, але воно з часом приловчуєшся до цього.
Засновниця школи зі стрільби з лука, срібна призерка Олімпійських ігор Катерина Дубровіна розповідає, що до змагань долучилось понад сімдесят учасників із різних куточків України.
Сама довга дистанція – це шістдесят метрів. Стріляють кадети, це діти до вісімнадцяти років. І вони маленькі, але стріляють на, на найдовшій дистанції на цих змаганнях. Далі йдуть тридцять метрів, стріляють молодші кадети на цій дистанції, і також ветерани, і початківці, які ще не мають розрядів, у них є можливість на тридцять метрів виконати розряди. Так же само і у кадетів на шістдесят метрів. Тобто це ті дистанції, які е, стріляють на чемпіонатах України, на кубках і так далі. Тобто це все офіційні дистанції. Ще у нас є розмежування по віку, я вам сказала. І також у нас буде після того, як відстріляють тридцять і шістдесят метрів, після обіду будуть стріляти на десять метрів.
Для того, щоб провести чемпіонат, зазначає голова відділення Національного олімпійського комітету в області Мирослав Карабін, на стадіоні «Юність» довелося виконати багато підготовчих робіт.
Ми маємо свої мішені зроблені, бо ми їх не мали. І дякуючи, коли приїхала до нас під час військової агресії Катерина Дубровіна з Херсо-, з цього, з Харкова, срібна призерка Олімпійських ігор. Тобто вона спеціаліст в цьому виді спорту, і ми зараз робимо багато таких хороших речей для того, щоб залучати тут як дітей, як молодь, дорослих і, звичайно, військових, ті, які проходять реабілітацію в лікарнях так, нашої області і міста.
До слова, навчитися стрільбі з лука може кожен охочий, заняття безкоштовні. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були всі найважливіші новини Прикарпаття на сьогодні. Попереду найактуальніше зі світової арени. Залишайтеся з телеканалом РАІ.